Вітаю, друзі! Сьогодні вісімнадцяте листопада, з вами знову Валерій Клочок. Завтра, дев'ятнадцятого листопада, у Туреччині відбудеться зустріч важлива між Ердоганом, Зеленським та Віткофом. І будуть вони говорити про можливе завершення війни. Трамп же одобрив санкції проти Росії, але ще це не остаточно, тому що їх має ухвалити Конгрес. А потім, каже він, я можу їх підписати. Україна ж вдарила Трамповими атакамсами по Росії. І вдарила доволі серйозно. У Польщі ж підірвали залізницю, яка доставляє вантажі до України. Військові вантажі. Про все це, друзі, по порядку. Підписка, коментар, вподобайка, прошу вас про це. Також прошу про коментарі. Бачу, що аудиторія змінюється, тому що тут почали говорити більше про внутрішню політику, комусь це не до вподоби. В принципі, це нормальний процес, друзі, тому прошу вас про активність і, звісно, прошу вас про думки, які дуже важливі для того, щоб нам з вами продовжувати дискусію про важливі питання. І розпочну про удари атакамсами по Росії. Про це офіційно повідомляє Генштаб Збройних сил України. Вони прилетіли по Воронежу, куди саме Генштаб не повідомляє. Але вам готовий зацитувати їхнє інформаційне повідомлення. Збройні сили України успішно застосували тактичні ракети комплекси «ATACMS» для завдання точкового удару по військових об'єктах на території Росії. Це є знаковою подією, яка підкреслює непохитну відданість України своїй суверенності, застосування далекобійних засобів ураження, зокрема таких як «ATACMS», триватиме. О, йдеться у повідомленні. Раніше моніторингові пабліки повідомляли про те, що було завдано удару по російському Воронежу. Друзі, від кордону з Україною це майже триста кілометрів. Далекувато. Які у нас атакамси і звідки вони взялися, я вам повідомити не можу, але наявність їх підтверджує Генштаб. Російський пропагандист, відомий по прізвиську Флайтбомбер, написав, що це були балістичні ракети, їх було багато, близько п'яти-шести. І раніше вони до міста не долітали, а тепер долітають. Так, оце якраз дуже цікавий момент. Констатуємо це як факт. Також ви знаєте, що минулої ночі був дуже потужний вибух на газопроводі в Омську. Це дальше, ніж Воронеж, дальше набагато від кордону з Україною понад дві тисячі кілометрів, навряд чи щось туди прилетіло, хоча я цього не виключаю. Більше інформації з цього приводу не знаю. А от те, що у Білгородській області минулої ночі під час атаки Б П Л А, зокрема в Корочі, загорівся торгівельний центр, ну це, звісно, вина самих росіян. Не треба збивати безпілотники над торгівельними центрами. Вони летять у конкретно визначені цілі. Але, на превеликий жаль, били і по нас. У Дніпрі пролунало понад двадцять вибухів, було пошкоджено будівлю редакції «Суспільне Дніпро», Українське радіо Дніпра також було пошкоджено цю будівлю. Сталася там пожежа, повилітали вікна та двері, пошкоджено прикриття і дах. На щастя, під час атаки працівників там не було.
Ми також, друзі, вдарили по тимчасово окупованій території росіянами, але в Донецькій області. Вночі дрони атакували Зуївську та Старобешівську ТЕЦ. Окупаційна влада повідомила, що внаслідок атаки були знеструмлені Донецьк, Макіївка, Іловайськ і інші населені пункти. А росіяни знову били по інфраструктурі в Україні, як повідомляє Міненерго. Завдано ударів по інфраструктурі Сумської, Дніпропетровської, Херсонської та Донецької областей. Ну, як на мене, друзі, нині відбувається, можливо, і не паритетний, але взаємний обмін ударами по енергетичній та військовій інфраструктурі. Це є очевидним і це є одним із факторів того, як війна сьогодні проходить. Я впевнений, відкрию вам секрет про те, що вже фактично вона перетворилася в дронову війну навіть на лінії фронту. Кіл-зона – це зона, де ведуться бої виключно дронами, вже розширилася до двадцяти кілометрів. Ситуація непроста у Покровську. Більше інформації про Покровськ, друзі, дізнаємося з офіційного звіту Генерального штабу Збройних сил України. Прошу зрозуміти мене правильно, в умовах війни говорити інформацію, яка офіційно не озвучується владою, не зовсім правильно для нас з вами. Тому що поширення будь-якої інформації, яка може бути корисною ворогу, нам вона дійсно не потрібна, така інформація. Хоча розуміємо, що ситуація в Покровську вкрай складна. І складна в енергетиці, про що я говорив, ще є повідомлення від МАГАТЕ. Хмельницька та Рівненська АЕС уже понад десять днів працюють на зниженій потужності. Тому завтра знову будуть відключення світла від однієї до чотирьох черг. В принципі, для нас, на жаль, це не новина. Про роботу в такому режимі цих АЕС повідомляє офіційно МАГАТЕ. За словами очільника цієї організації Гроссі, атака сьомого листопада знеструмила одну з двох високовольтних ліній сімсот п'ятдесят кіловольт, що живлять обидві станції. Через це операторам довелося зменшити виробництво електроенергії на частині реакторів. Коли буде там відновлено повноцінну роботу, друзі, я вам зараз також повідомити не можу. Але маю трішки більше деталей про перемовини в Туреччині. Ну, звісно, можливо, я не зовсім і щиро говорю, коли маю більше деталей, але окремі із них хотів би вам озвучити. Завтра в Туреччині несподівано буде Зеленський. Чому несподівано? Тому що сьогодні він закінчує візит до Іспанії, яка нам пообіцяла один мільярд євро військової підтримки за програмою ПОРЛ. І там, в Туреччині, він проведе розмову з Віткофем і в тому числі буде говорити із Ердоганом. Будуть обговорювати активізацію переговорів щодо закінчення війни. І це все відбувається на тлі величезного корупційного скандалу в Україні, про який я ще буду говорити.
Представників Росії не буде там в середу. Про це сказав Пєсков. Москва не отримувала, каже він, від Києва інформації про намір відновити переговори. А нещодавно у Туреччині був секретар ер ен бе о Умєров. Я вам робив припущення тут на каналі, що Умєров туди поїхав домовлятися не про лише обмін військовополоненими, а й про переговори. Нині він у Сполучених Штатах Америки. Кажуть, що може взагалі не повернутися, тому що також нібито фігурує у плівках Міндіча. Але це ще не точно. Слідкуємо, друзі, за цим. Є спростування від прес-служби Умєрова, що, мовляв, він двадцятого вже буде в Україні, тобто післязавтра. Можливо, він завтра буде разом з Єрмаком у Стамбулі, разом із Зеленським. Будемо слідкувати за фотографіями, які будуть з'являтися після цієї зустрічі. А от міністр закордонних справ Туреччини Хакан Фідан сказав, що може особисто передати результати зустрічі українського та турецького президентів Путіну. Путіну він доповість, про що ж, власне, домовились. Тут нема ніякої зради, зараз активно відбуваються процеси, які будуть наближати, буду говорити максимально, друзі, обережно, наближати сторони до переговорів. Українську до російської, а російську до української сторони. І для цього дуже багато Дональд Трамп робить. Так, не в плані захисту про це говорю, а в плані констатації факту, тому що те, як він це робить, нам не дуже корисно, та й росіянам також. От щодо санкцій. Учора пізно ввечері з'явився коментар Ліндсі Грема, який є автором закону про пекельні санкції проти Росії, точніше проти країн, які співпрацюють із Росією в енергетичній сфері. І мова йде не про санкції, так їх називають, а це швидше вторинні санкції, це мова про мита. І вчора Ліндсі Грем повідомив про те, що Дональд Трамп погодив ухвалення цього законопроекту в Конгресі. Ну, таке складається враження, що без Трампа там нічого не відбувається. Направду так і є. Але видання Reuters дізналося від наближеного до Білого дому чиновника, що основною вимогою, яка й була ще в тому законопроекті раніше від Дональда Трампа, є прописати йому дозвіл одноосібно ухвалювати рішення щодо запровадження цих санкцій і скасування їх. Ну, тобто, за великим рахунком, нічого особливого не змінилося. Але в будь-якому випадку така риторика з боку Дональда Трампа по відношенню до Росії, вона тисне на Росію, так само, як і тиснуть санкції, які ще не почали діяти проти Роснефті і Лукойла. Вже росіяни то просять відтермінувати їх, то Лукойл продає активи. А Лукойл – одна із найбільших компаній, які займаються бізнесовою діяльністю в енергетичній сфері росіян за кордоном і в самій Росії, і перераховують до російського бюджету дуже багато коштів.
Розуміючи це, Росія вдається до інших диверсійних атак на території країн НАТО. Поки що офіційного підтвердження того, що саме росіяни підірвали залізницю на території Польщі, немає. Про цей інцидент ви вже знаєте, але Дональд Туск написав, що у Польщі пошкодили залізничну ділянку, якою їдуть потяги в Україну. І зараз це розслідують як диверсію. Ця інформація була опублікована ним ще шістнадцятого листопада. Пізніше міністр оборони Польщі заявив про те, що цю диверсію вчинили росіяни. Але, як повідомив конкретно прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск знову вже сьогодні, то безпосередніми виконавцями цієї диверсії були двоє громадян, які давно діють і співпрацюють із російськими службами, але це двоє громадян України, друзі. По-перше, їхні особи, каже, встановлені. Серед підозрюваних громадянин України, засуджений судом у Львові в травні цього року за диверсію в Україні, який перебуває в Білорусі, другий, каже, мешканець Донбасу, який також прибув з Білорусі до Польщі разом з першим підозрюваним восени цього року перед нападами. Після здійснення диверсії в місцевості Міка ці особи покинули територію Польщі через прикордонний перехід у Тересполі-Бресті з Білоруссю. Тобто втекли. Польща вимагатиме від Росії і Білорусі екстрадиції підозрюваних у диверсії на залізниці. Ну, як на мене, ця справа абсолютно безперспективна. Ніхто їм цих громадян не видасть, хоча вони є громадянами України. Але цю історію росіяни будуть дійсно розкручувати як те, що українці не хочуть, щоб війна тривала в Україні. І для цього вони навіть будуть робити спроби диверсії на території Польщі. Та і ми не хочемо, відверто кажучи, щоб війна була в Україні. Це абсолютно очевидно. Але ні в якому випадку ті, хто не хоче справді війни в Україні, не займалися б такими диверсіями на залізничних коліях у Польщі. А те, що їх підкупили росіяни, я, чесно кажучи, абсолютно не маю жодного сумніву. Ну а тепер, друзі, про корупційний скандал, який в Україні не вщухає, але влада намагається його загасити. Втім, опозиція на це не йде. Зеленський повідомив, що цього тижня планує зустрічі з урядовцями і депутатами провладної фракції, а також анонсував принципові рішення, необхідні державі, які конкретно ніхто не знає. Він це знає, він буде якісь рішення ухвалювати. Сьогодні ж у парламенті мали намір звільнити міністрів енергетики та юстиції, які були замішані в корупційному скандалі. Точніше, не були, а є замішані. Але й не вдалося їм цього зробити. Верховна Рада була заблокована. Депутати фракції «Європейська солідарність» заблокували трибуну парламенту.
Вони вимагали не просто відставки Галущенка та Гринчук, а відставки всього Кабінету міністрів, відставки всього Кабміну також вимагала і Юлія Тимошенко в унісон із Порошенком, що, як на мене, дуже дивно, і також заговорила про уряд національної єдності. Цю тезу, як ви знаєте, просуває ще з двадцять другого року команда Петра Порошенка. Дуже багато дискусій довкола необхідності створення саме такого уряду національної єдності. Але, як на мене, це справа безперспективна, тому що Зеленський владою ділитися не буде. А це він має дати команду, щоб такий уряд ухвалили в парламенті. Тому робота парламенту заблокована. Коли її розблокують, нібито кажуть завтра, але я не впевнений на сто відсотків. Політика займається політикою. Я маю на увазі в парламенті, але не війною. Хоча, звісно, треба говорити про те, що боротьба з корупцією в Україні недостатня. Ну, принаймні про це нам навіть говорять і західні партнери. Ну і сьогодні я наткнувся на повідомлення про те, що уряд затвердив план заходів щодо оновлення складу наглядових рад та виконавчих органів підприємств паливно-енергетичного комплексу, де виявлено масштабні корупційні схеми. Я не буду вам, друзі, все переповідати, хоча підготував детальну інформацію, але єдине скажу, що там розписано про необхідність зміни складу наглядових рад в усіх енергетичних компаніях України, проведення конкурсів, оголошено конкретно, коли вони мають відбутися, ну і так далі. І цей весь процес розтягнеться щонайменше до весни двадцять шостого року, ну принаймні остання дата, яку там бачив, це було першого лютого, а потім впродовж місячного терміну, після першого лютого, тобто рахуйте, це вже березень, мають відбуватися якісь заходи, які будуть нам подавати і згодовувати як боротьбу з корупцією. Але ж ми розуміємо, що від перестановки доданків сума не змінюється, тобто наглядова рада до і наглядова рада після не буде ніяким чином контролювати ефективність та прозорість роботи державних підприємств в енергетичному секторі, де зафіксовані масштабні розкрадання. Тому, друзі, така от історія з цим всім. Ну, як, наприклад, із Трухановим, про яку ви вже багато чули, знаєте, він нині перебуває під слідством, за нього внесли заставу у сумі сорок два мільйони гривень. Раніше внесли тридцять, тепер внесли дванадцять, рахуйте, для Труханова внести мільйон доларів застави абсолютно нічого не вартує. Мільйон доларів взяв, витяг і поклав як заставу. І сам далі гуляєш. Друзі, в принципі, на цю хвилину всі новини, які я хотів вам повідомити. На завершення додам лише одну, яка стосується резолюції, ухваленої в Радбезі ООН буквально вчора. Вона, як на мене, важлива і стосується ця резолюція завершення війни у секторі Гази, тому що схожі історії ми будемо мати ще й з Україною. Радбез ООН ухвалив американський проєкт резолюції про підтримку мирного плану Трампа щодо Гази.
Росія і Китай утрималися, вони не захотіли голосувати. Американський проект передбачає формування в анклаві тимчасового органу управління Рада миру та створення міжнародних стабілізаційних сил з мандатом на два роки. Чому я говорю, що важливо для нас? Тому що я не виключаю, що подібні документи будуть рано чи пізно ухвалювати і щодо України. Але якщо щодо Ізраїлю Трамп займає позицію дійсно проізраїльську, то от щодо України в Радбезі ООН у нього абсолютно інше бачення. Яким воно буде, можливо, завтра трішки ми дізнаємося більше деталей після розмови Зеленського та Ердогана у Туреччині. Для того, щоб знати більше, слідкуйте за повідомленнями тут на каналі, також у мене в телеграм-каналі, підписатися на який ви зможете за посиланням в описі під цим відео. Дякую, що були зі мною, дякую, що підтримуєте. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!